Малята, слухайте, будь ласка, про Марусю казку. Раз з друзями Маша погуляти в ліс пішла, назбирала в козубок і гриби, і ягід. Ще букетик рвати стала і від подружок відстала. В хащу дівчинка зайшла і на хатку набрела. Зазирнула в дім несміло і відразу звеселіла. Стіл стоїть посеред дому, три тарілочки на ньому. Стіл Маруся обійшла і три стульчики знайшла. Перший з них великуватий, другий стільчик твердуватий, а на третій вона сіла і вставати не схотіла, почала на ньому гойдатись. Ніжку стульчику зламала і на підлогу з нього впала. Каже, щось я заморилась, вже і спати захотілось. Спальню відшукала вмить. В ній три ліжечка стоїть. Перше ліжко твердувате. Ні, незручно в ньому спати. Друге ліжко довговате. Теж незручно в ньому спати. А на третє прилягла і заснула вмить вона. Ось ведмежа вся родина повернулася до хати. Здивувались волохаті, що за безлад в їхній хаті. Подивилися на стіл і ревіти стали щосил. Хто зайти сюди посмів, хто з тарілки в мене їв? А сердита ведмедиця каже, це так не годиться. Хто мою тарілку брав, кашу в ній попоперсав. А крихітко ведмедик непосіда і вередик міг заревів. Хто всю кашу мою з'їв? Подивився Бурмина на свій стілець та закричав страшним голосом. Хто сидів на моєму стільці та посунув його з місця? А сердита ведмедиця закричала тихіше. Хто сидів на моєму стільці та посунув його з місця? Ну, а крихітко ведмедик непосіда і вередик тонко запищав, хто мій стульчик поламав. Тут родина волохата спальню увійшли в кімнату. Хто лягав в мою постіль і зм'яв її? Голосно заревів ведмідь. Сердита ведмедиця каже, це так не годиться. Крихітка ведмедик, непосіда і вередик поліз до свого ліжечка і побачив в ньому дівчинку та запищав тонесеньким голосом: «Ось вона, лови, лови, ось вона!»
Маруся налякалась, стриб віконце і тікати. Ой, темно там у хащі, що не вибратися ні за що. І тому, як не крути, довелось назад іти. До ведмедів повернулась, зазирнулась, усміхнулась. Вибачте, я у лісі заблукала, захотіла їсти, спати, набрела на вашу хату. Більше не сердились ведмеді. Марусю до села провела вся родня.